Все зараз, що відбувається в Америці, це супер-супер цікаво, бо Америка, вона є так історично законодавчою такою країною з політичних технологій. Вони потім продають свої політтехнології на експорт, і ми це вже переконалися багато разів з багатьма попередніми президентами. І оця історія, наприклад, от те, що ми зараз бачимо в Україні, коли ми ділимо захід і схід України по мовному питанню, це абсолютно американська політтехнологія, всевічна боротьба республіканців і демократів. Розумієте, просто коли у нас починається передвиборчий процес або агітаційна, да, вся ця діяльність, розмовляти з кимось, ну, зазвичай, ну, я, наприклад, для себе не маю сенсу, бо у когось, ну, переконувати в якоїсь думки, ну, у мене супермало часу і дуже велика самооцінка, щоб так робити. Але коли зараз в Америці це трапляється, це дуже видно. І ми, і я, і, в принципі, люди, які мене слухають, вони можуть просто реально зрозуміти і провести паралелі. Бо якщо потім, ну, в період агітації сказати, що цей кандидат, ну, якби не дуже гарний, да, то, ну, у нього в будь-якому разі є паства, бо саме, ну, на це ж і працюється, яка потім буде говорити: ні, ні, наш нормальний, а отот. Я навіть це помічаю, що коли я навіть просто ненароком, наприклад, говорю, що зараз щось там добре, до мене завжди приходить паства попереднього президента, і наче, знаєте, вони активізуються. Тобто це навіть через моїх знайомих, тобто ти навіть ім'я не проговориш, але вони все одно так раз активізуються і приходять до мене щось напіхують. І я одразу кажу: слухайте, ну, по-перше, здрасте, а по-друге, що ви взяли, що я взагалі тут про вашого говорю? Тобто це дуже цікаво спостерігати. І от ну, Дональд, він же этот, генерал випадкових слів, він дуже сильний. І я навіть думаю, я, до речі, не говорила в ролику, що от що було потім. Тобто він дуже потужно виступив. Це реально була історична промова. І я раджу всім, хто цікавиться політтехнологіями, просто комунікаціями, подивитись це, але не тільки промову, а весь івент від початку до кінця, бо він повністю спланований. А потім же що сталося? Там, типу, Байден захворів випадково, да? Ну, я не вірю, що він захворів, чесно. Я думаю, що просто партія його сховала на тиждень, подумала, ну, вони реально зрозуміли, що дід, ну, просто не виграє. Ну, це реально було очевидно. І висунули Камалу. І я от зараз все в своєму серці я вболіваю, звісно ж, за Камалу Харріс. Якщо буде темношкіра жінка-президент, це буде супер класно. В принципі, для історії, і для людства, і для нас, і взагалі. От, і зараз боротьба буде реально цікава, бо Трамп Байден, ну, я вибачаюсь. Ну, типу, це було очевидно. Це було просто, ну, в суху, можна так говорити?
Так можна.
<laughs> От, типу, 10-0. А зараз перегони цікаві, і я за ними спостерігаю, ну, так би не так, що, типу, щодня там. Але дивіться, от арешт Павла Дурова у Франції, який був позавчора, а там стало дуже цікаво. Я навіть от коли просто вийшла новина, я кажу: дивіться, зараз от всі ці популісти будуть кричати про свободу слова. І вони реально почали. Тобто от всі республіканці, а оцей Такер, який брав у Дурова інтерв'ю, який республіканець, який виступав перед Трампом на оцій сходці республіканців, Ілон Маск, який підтримує Трампа. Ну, в общем, там от їх там сходка людей, вони...
Відразу зрозуміло, хто за кого, да, хто з ким.
Да, вони одразу, да, вони прямо одразу знову, це так класно бачити.
Як ти показала хорошо.
Сурікасики такі, знаєш, під землі тринь.
Так.
Ось, і вони от прям в одну сторону, я кажу, ну, хоча там же ж питання не про свободу слова, там питання про наркотрафік, дитячу порнографію і все інше. Але, ну, то ж такі речі, знаєте, це ж голосів не приносить, тому будемо говорити про свободу слова. Це така більш прикольна історія. А потім розумна людина, яка вивчає російську пропаганду там в Америці, я, на жаль, забула ім'я, прізвище, він сказав те саме, що дивіться, зараз от всі ці люди, вони будуть говорити, що от, ну, утискають свободу слова, і це одна з елементів політтехнологій, ну, таких глобальних, які переливаються там.
Ну, тобто вони розбурхують спеціально якусь тему для того, щоб все більше і більше слухачів до себе приваблювати таким чином.
Так. Так, тому що для них Телеграм, маніпуляція з Телеграмом, вона є новою. Тобто це у нас вже це нормальна історія, сітки, вкиди, ну така, це ж для нас така класична база. А там, розумію, а там це нова історія.
Хоч десь ми випередили.
І вони ж там вже Такер Карлсон брав інтерв'ю, коли у Дурова це був травень, ну весна ще була. А він взяв це інтерв'ю і він казав: от дивіться, бачите, Телеграм – це острівок свободи слова, тому я, Такер Карлсон, заводжу Телеграм. І в перший ж тиждень 200 тисяч людей підписалося. Я нещодавно була на тому каналі, дивилася, що вони там пропіхують, але поки що нічого такого, ну, про що можна було поговорити, щоб це було прям супер очевидно. Але потихенечку, потихенечку, ну, 300 тисяч людей – це не так мало, до речі, вже.
Ну так, дійсно.
Може, вже більше.
Ну, це не мало, але це був дуже гарний посів для аудиторії в Штатах, для Телеграму, тому що там це не дуже розповсюджена мережа, а ти робиш інтерв'ю і все, і понеслася.
Так. Да, там же всі в WhatsApp. Так. Так. Тобто, а
Двері
А уявіть,
потім
відчиняються.
кожен з цих людей $1 задонатить на ЗСУ.
один канал робить ще сітку.
Оп, 300 тисяч.
Так.
Скоріше на Трампа.
Ну да, там трошки вони іншу лігу грають, просто так.
Ну, добре. Ну.
Але це цікаво дивитися, бо потім це ж до нас прийде, навіть не сумнівайтеся. А коли воно прийде, ми ж вже будемо розумні, будемо бачити маніпуляції.